Україна – це діло героїв, які поставили добро рідного народу понад свої особисті та будь-які інші інтереси і були вірними своїй ідеї до останнього подиху. 26 травня завітайте у село Скварява, що на Золочівщині, та вшануйте пам'ять своїх героїв у заході під назвою «Повстанці з минулого». У програмі заходу об 11 годині розпочнеться марш слави УПА з селами Почапи, Гончарівка та Скварява. О 14 годині розпочнеться святковий концерт за участю вокального жіночого ансамблю «Скварявчанка». О 16 годині відбудеться військово-історичне відтворення бою УПА НКВД товариством пошуку жертв війни «Пам'ять». Та о 22 годині розпочнуться танці за участю вокально-інструментального ансамблю «Відлуння».
Ходимо до церкви, шануємо батьків, ніхто та як ми не вміє фест гуляти, поки сурми не заграли, барабан не забив. Дехто говорить, бандити, хулігани, з тої голоти людей не буде. А ми ся подивим, як потреба стане, хто полізе в льох, а хто під кулі піде. Львівські батяри, ціла наша родина, яблуко від яблуні впало недалеко, татуню з мамунями стільки ліжок розвалили, й ми на Божий світ нас приніс лелека, то ми, хлопці з Бандерштату. Ходимо до церкви, шануємо батьків, ніхто та як ми не вміє фест гуляти, поки сурми не заграли, барабан не забив. Ми, хлопці з Бандерштату, ходимо до церкви, шануємо батьків, ніхто та як ми не вміє фест гуляти, поки сурми не заграли, барабан не забив. Львівські батяри нігди не розбирали, жити чи поляк, аби був не фраєр, нас завжди єднала свята батярська воля. Хто хоче її відняти, тоді що зробиш фаєр? Львівські батяри, ціла наша родина, яблуко від яблуні впало недалеко, татуню з мамунями стільки ліжок розвалили, ми на Божий світ нас приніс лелека, то ми, хлопці з Бандерштату. Ходимо до церкви, шануємо батьків, ніхто та як ми не вміє фест гуляти, поки сурми не заграли, барабан не забив. Ми, хлопці з Бандерштату, ходимо до Ми шануємо батьків, ніхто та як ми не вміє фест гуляти, поки сурми не заграли, барабани забив. Ми хлопці з Бандерштату, ми хлопці з Бандерштату.